Ми виконуємо завдання держави, яке було озвучено президентом України Володимиром Зеленським за рішенням Ради оборони Луганської області. За наказом очільника Луганської області Артема Лесагора, ми виконуємо завдання по спорудженню фронтакційних споруд на визначених рубежах військовим керівництвом. Залучена вся не необхідна техніка, яка нам потрібна до виконання даного завдання. Це техніка Лисичанської громади, яка купувалася під план деокупації території, розраховувалась на те, що ми будемо цією технікою деокуповувати. Але зараз Є завдання, і цим завданням ми виконуємо, розуміючи, що нам конче потрібні фортикаційні споруди. Тут залучена техніка не тільки Лісичанської громади, а також громад, які долучились до цього. Це Серодонецька військова адміністрація, Рубіжанська військова адміністрація, Кремінська військова адміністрація і Старобільська військова адміністрація. Ми виконуємо це силами наших комунальних підприємств. Це працівники, які працювали в Лісичанську до окупації. І працюють зараз на благо країни. Я хочу сказати слова величезної подяки хлопцям, які не вагаючись погодились на цю роботу і виконують її дуже і дуже добре.